Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про цікаву новину, оскільки розробники проекту Hamster Kombat оголосили про запуск другого сезону. Звичайно, віра людей в успіх цього криптоботу після лістингу впала до мінімальних значень. Але я думаю, що все-таки більшості людей буде цікаво дізнатися, яку механіку запропонують розробники, як вони будуть намагатися переконати людей брати в цьому участь та що взагалі можна буде очікувати. Про це все я і хотів би поговорити у цьому відео. Але, як і завжди перед початком, хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптовалютні новини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, популярний криптобот Hamster Kombat на базі Телеграму анонсував запуск другого сезону, під час якого гравці стануть генеральними директорами. У трейлері, опублікованому на X, Hamster Kombat повідомив, що гравці тепер будуть керівниками студії розробки ігор. Детальна версія оголошення, представлена засобом масової інформації, показує, що у гравців тепер будуть нові цілі, як у генеральних директорів своїх компаній. До них відноситься найм потрібних співробітників та створення ігор, що відповідає кінцевій меті перетворити Hamster Kombat на ігрову платформу. Завдяки цьому плану гра також продовжує сюжетну лінію, надаючи гравцям важливі управлінські ролі. При тому варто враховувати, що перший сезон було зосереджено на управлінні криптовалютною біржею. Тим не менш, платформа має намір зберегти деякі знайомі елементи, у тому числі функцію клікера, яка спочатку зробила популярну гру і щоденні комбо активності. Також побіжний погляд на трейлер показує, що Hamster Kombat зазнав істотних змін у другому сезоні. Інтерфейс тепер інший, доступні дії орієнтовані на гравців, які вибирають характеристики гри, які вони хочуть розробити, і дії, які вони повинні виконати. До речі, на виконання деяких з них можуть піти навіть дні. Тим часом реакція на оголошення про другий сезон була, м'яко кажучи, прохолодною. В основному це пов'язано з тим, що деякі гравці були розочаровані airdropом першого сезону, коли більшість користувачів отримали квоти набагато нижче за їхні очікування. Враховуючи нинішній прийом, основна турбота розробників гри полягає в тому, чи зможуть вони зацікавити нових користувачів та підтримати рівень активності з першого сезону. За перший сезон гра перевищила триста мільйонів користувачів. А тепер, коли велика роздача закінчилася великим розчаруванням для більшості користувачів, залучити більше людей до гри може бути непросто. Тим не менш, Hamster Kombat, як і раніше, планує підтримувати активність навіть після аірдропу. У своїй дорожній карті гра має намір інтегрувати платіжні системи та токени ен еф ті як внутрішньоігрові активи при додаванні нових ігор. За словами команди, довгострокова мета – підвищити цінність, а не просто роздавати токени для користувачів. Проте команда, як і раніше, має намір пропонувати користувачам винагороди, навіть стверджуючи, що майбутня винагорода може бути такою ж великою, як і початкова роздача. Тим часом дата запуску другого сезону поки що не визначена, але в даний час триває проміжний сезон, протягом якого користувачі можуть заробляти внутрішньоігрові алмази, нагорода, яка, як очікується, буде використана у другому сезоні. На даний момент також варто сказати, що токен hamster має труднощі, але попри це ігри-клікери підвищують свою популярність.
Що, можливо, є ознакою того, що станеться з Hamster Kombat. Давайте поглянемо на те, що токен Hamster впав майже на три відсотки після того, як з'явилися новини про другий сезон. Це продовжує також цінову боротьбу, яка розпочалася з його запуску. З моменту свого торгового дебюту двадцять шостого вересня токен неухильно знижувався, втративши тридцять відсотків за перші двадцять чотири години. Коли він впав з помітки в нуль цілих дванадцять тисячних доларів до нуль цілих вісім десятих тисячних доларів, за поточною ціною він знизився на шістдесят один відсоток. Продуктивність hamster також аналогічна характеристикам токенів інших ігор, включаючи Catizen, TapSwap та Notcoin. Notcoin варто зазначити, що упав на п'ятдесят один відсоток за останні дев'яносто днів. Catizen знизилася на п'ятдесят відсотків за тридцять днів, а TapSwap також продовжує падіння. Незважаючи на труднощі hamster та токени інших ігор з можливістю заробітку, ці ігри познайомили людей з криптовалютою, що призвело до їх впровадження у цю індустрію. Наприклад, Hamster Kombat залучила майже двісті сорок мільйонів користувачів всього за дев'яносто днів, а зараз за собою має навіть більше трьохсот мільйонів користувачів, що робить її найпопулярнішою грою веб три за всю історію. Що буде з другим сезоном та чи довіряться люди цьому проєкту, наразі невідомо. Я лише хочу зазначити зі своєї сторони, що не даю жодних фінансових рекомендацій, а лише ділюся інформацією. Дякую також, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.